Друзі, я вас вітаю у себе на каналі. Сьогодні буде невеликий відеоролик, такий для мене він трішки сумний відеоролик. Я хочу розповісти долю тих процесів, які були розпочаті ще до повномасштабного вторгнення в нашу країну, до війни. Да, у мене є такі процеси, їх на сьогоднішній день залишилось три процеси ці. Один я відкладала, але зараз я хочу до нього повернутися дуже. Один я розпущу, а один ще не знаю, що робити, тому чекаю ваших порад. Забула це слово українською. Советов пам'ятаю, але треба правильно сказати порад. Тому я чекаю ваших порад. Якщо вам цікаво, то переходимо на стіл і приємного перегляду. Як я вже й казала, у мене три процеси, які були розпочаті ще до війни, але по різним причинам не завершені. Два процеси це були розпочаті, і я планувала їх завершити. І один із них був в спільному проєкті. І третій процес, цей на кінець процес я залишу вам. А, хто зі мною на каналі давно, той процес цей третій знає. Але я його не планувала закінчувати, я його хотіла відлож... відкласти, потім знову закінчити. Ну, довга була з ним історія. Тому я його... А й в цьому році я про нього зараз розповім і розповім, що ж я вирішила з ним робити. Так, два процеси спицями і третій процес гачком. А, перше, що я вам показую, це мав бути в мене жилет. Це слонімська пряжа. У мене ось такі залишки з того, що я в'язала, і ще є, вибачте, що ширшо, але по-іншому ніяк, бо не буду розтягувати. Ще ось таких двісті грамів, чотири моточки по п'ятдесят грамів. Я в'язала у вісім ниточок, і це дуже така, знаєте, занімательна історія, як кажуть. Це все треба розпустити тепер, тому що мені не до вподоби ця така пряжа. Я, мабуть, щось інше з цього зв'яжу, і це все полотно піде в розпуск, як є. Не знаю, що я з нього буду в'язати, можливо, я пущу на шкарпетки, дуже гарного кольору будуть шкарпетки, можливо, ще на щось. Я ще не придумала, було відв'язано, зараз я вам скажу, у мене стільки сорок вісім сантиметрів англійською резинкою, і це мав бути мій жилет. Але мені здається, пряжі мені все рівно не вистачить, хоча це теж, також з тих, тих попередніх двохсот грам, у мене було всього чотириста їх. І цей зразок, звичайно, ніхто не відкидає, тому що, ну, самі розумієте, вдруг не вистачить. Але я, мабуть, все ж таки це все ви, ви знайду час і розпущу.
Тому що, ну, чесно кажучи, зараз в мене до нього не лежить душа, і він, ну, не моя річ. Тому я зараз з вами зразу втягую спиці, це однозначно піде в розпуск, можливо, навіть займусь цим питанням трішки пізніше сьогодні. Про це розповім у влозі, якщо вам цікаво, подивитись. І буде в мене за спиці номер п'ять, тому що саме спиць номер п'ять у мене не було в коробочці. До речі, це фіолетовий колір. Так, цей процес іде однозначно в розпуск і буде у мене пряжа. Можливо, я ще щось з неї зв'яжу, але вже пізніше. Так. Хоча, знаєте, слонімка в мене, правда, була білого кольору, якщо вона розпущена, вона не така гарна. Так, ще в мене є ось цей процес, який я в'язала в спільнику. Це в'язався регланом. Чому регланом? Чому не було не круглою кокеткою? Якось мені не зрозуміло, чому я тоді так вирішила. Малюнок мені дуже до вподоби. Звичайно, поєднання кольорів чорне з білим мені також до вподоби. Я дуже обожнюю. Чесно кажучи, де дівся білий колір, я не знаю. Чомусь тут також такий дуже великий хаос в моєму пакетику. Бачите, що твориться. Не знаю чому. Можливо, воно випадало, де чоловік його так, тому що це чоловік забирав, я його хотіла в'язати, я його брала з собою в Полтаву, але коли ми поїхали до Німеччини, я його не брала і не в'язала там. Звичайно, він залишився в Україні, в Полтаві, чоловік його вже привіз з Полтави. Чесно кажучи, регланна лінія вже відв'язана, можна роз'єдин... роз... Бачите, двадцять чотири сантиметри, то вже навіть відв'язана регланна лінія, але я не пам'ятаю, приміряла я чи ні. І, чесно кажучи, я не знаю, що робити. Чи його дов'язати, бо в мене є з чого дов'язувати, пряжа в мене є, звичайно, але зв'язати його трішки по-інакшому. Не так, як там було в відео, тому що, ну, це аналог, але не, звичайно, цей малюночок після прання він трошки розтягнеться, він гарніший стане. О, я не пам'ятаю, де я діла, але в мене був там зразочок, і в зразочку воно гарно дуже виглядало. Я думаю, можливо, дов'язати і цей малюночок пустити по низу виробу перед резиночкою. Тобто там до резиночки залишатиметься цю невеличку частинку. Коротше, можливо, буде правильно його приміряти, а потім приймати рішення. Дівчата, напишіть, що ви вважаєте, що робити. Тут зараз зберігаються три пари, дві пари, дві пари, вибачте, не три, а дві пари спиць, купа моїх маркерів. Одна – це спиці номер три, дякувати Богу, у мене вони ще є. Одні – це чиагу, мої улюблені спиці, дуже гострі. І одні, це я одягала, це, мабуть, для примірки, але я його так і не приміряла. Я не пам'ятаю, не пам'ятаю примірки. Приміряла чи не приміряла, я не знаю. Можливо, правильно його перезняти на, та попрати, а потім уже прийняти рішення, що з ним робити. Можливо, його взагалі розпустити. От він поки лежить. Коли я приїхала до України, повернулася, приїхала в Харків і взяла цей процес, мій чоловік показав його, хоча я його побачила вже, як з Рівного повернулася, <clears throat> то, ви знаєте, я думала його зовсім взагалі розпустити. Зараз він трошки полежав, і я його хочу дов'язати. В общем, я не знаю, що з ним робити. Він лежить, поки, поки що ці спиці мені не потрібні, я не витягую, тому що це доволі тонка ниточка, все ж таки третя трічка. Можливо, я його дов'яжу, можливо, ні, можливо, не знаю. На весну він не піде, я його не зроблю. Поки що він отак буде лежати. А ви напишіть, що з ним робити, що б ви зробили. <laughs> Буду дуже вдячна. І третій процес – це моє плаття. Плаття в'язане гачком. Я його розпочала пару років тому. Потім я доволі після того, як перехворіла коронавірусом, поправилася. І я його просто відложила, тому що відклала і стала, не вирішила не в'язати. Зараз я вирішила, що я маю його дов'язати. Як я й планувала пошити для нього підюбник, тобто на верхню частину нічого не буде, верхня частина ось у мене, вона вже зовсім готова, дивіться, вже готова повністю верхня частинка. Тобто верхня частинка була рівно, потім був малюнок у мене, ось така в мене була верхня частиночка, потім йшов малюночок і потім йшло моє юбка. Юбка ще в'язати треба, небагато. Зараз я вам скажу, юбка йде від е, нижньої частини живота, я не пам'ятаю, як це правильно назвати. І я зараз вам скажу, скільки її довжина цієї юбки. Але в'язати її ще треба. Я в'язала гачком один і п'ять, здається, чи, а, один двадцять п'ять. Тут тридцять дев'ять сантиметрів, десь приблизно ще сантиметрів одинадцять потрібно в'язати. Звичайно, вона кожного разу розширюється, цей малюнок, тому що клини стають більші і більші. Юбку, звичайно, буде потрібно відпарювати, відпарювати, і я планувала її в'язати, а, вшивати в неї змійчку. А, я зараз не буду повертатися, ну, в лютому місяці до цього процесу. Я до нього повернуся набагато пізніше, мабуть, як закінчу свою блузку для філейної краси з залишків. Тобто гачкових процесів багато не хочу розводити, <laughs> тому що я розумію, що це буде дуже важко мені. В'язала я її з бавовною. Да, тому, тому обов'язково треба дов'язати, заспокоїтися. Ось за такого гарного жовтого кольору бавовна. Це у мене ось відмоти такі, я в'язала в дві ниточки. Тут тисяча п'ятсот метрів, тобто я в'яжу зараз сімсот п'ятдесят метрів сто грамах. Вже друга така ювелірна робота.
Ой, до речі, як дивилася я ефір Томи «В'яжу на дивані» на каналі, <laughs> і вони там казали про процес. Тому мій попередній процес, який пролежав десять років, то ще ці квіточки, <laughs> як кажуть, будуть. Ось іще один процес, який лежить вже пару років точно. Не пам'ятаю. Здається, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, дві тисячі двадцятому році я його розпочала. Так, не пам'ятаю, чесно кажучи, треба подивитися в записах. Я вже дивилася, але не пам'ятаю. Склероз. По-моєму, дев'ятнадцятий все ж таки. От, тому от у мене такі три процеси залишилися, які я не дов'язала. Один точно йде в розпуск, це не обговорюється. Один у мене під питанням, і другий я все ж таки візьму в роботу, але, здається, я його візьму десь в квітні, в березні, в квітні місяці. <clears throat> Зараз буду працювати над іншою роботою. Ось такі мої плани, дівчата. Всім велике дякую за перегляд, за вподобайки. Не забудьте підписатися, тому що тут буде обов'язково цікаво. Я буду створювати більш цікавий контент. У мене багато ідей для вас є. І ми з вами зустрінемося уже в наступному відео. Всім пока!